Просто, швидко, смачно та бюджетно. Такі рецепти до вподоби майже кожній господині. Сьогодні саме такий пиріг на кефірі. Отож до роботи. В глибоку миску всипаємо цукор, додаємо яйця, дрібку солі, ванільний цукор та гарненько все збиваємо до білої пухкої маси, приблизно 4 хвилинки. Ось такою маса повинна вийти. До кефіру додаємо соду, перемішуємо, допоки він не запіниться. Об'єднуємо обидві маси, гарненько перемішуємо. Додаємо розтоплене вершкове масло або олію. Частинами додаємо просіяне борошно. Ретельно перемішуємо до однорідної маси. Готуємо форму, її краще застелити пергаментним папером, а боки змазати вершковим маслом. Розрівнюємо тісто і викладаємо яблучка, нарізані нетовстими дольками. Викласти можна за вашим смаком. Відправляємо пиріг в розігріту заздалегідь духовку до 180 градусів та випікаємо 40-50 хвилин, в залежності від вашої духовки. От і все, пиріг готовий. Даємо йому гарненько охолонути. Притрушуємо цукровою пудрою, нарізаємо та до столу всіх гукаємо. Приємного вам чаювання! Готуйте завжди з задоволенням та любов'ю. Хай буде смачно на вашому столі, хай швидше настане мир на нашій рідній землі. До нових зустрічей на каналі.